Давайте поговоримо, зокрема, і про Путіна, який прибув у Казахстан на саміт ШОС, де зустрінеться з Сі Цзіньпінем та Ердоганом. На Заході Путін починає переговори із Сі Цзіньпінем. От ми бачимо зараз на екрані їх зустріч. Зазначається, що також мають прибути лідери Монголії, Азербайджану, Пакистану, віце-президент Ірану. Участь може взяти і генсек Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш. ШОС – це міжурядова організація, яку утворили Китай і Росія у дві тисячі першому році в Шанхаї. До організації входять дев'ять країн-членів. Це Індія, Іран, Казахстан, Киргизстан, Китай, Пакистан, Росія, Таджикистан і Узбекистан. Сі прибув до Казахстану минулої доби та вже провів переговори з президентом країни Касим-Жомарт Токаєвим, що теж достатньо показово. Це вже другий закордонний візит китайського лідера від початку року. У травні він здійснив європейське турне, відвідавши Францію, Сербію та Угорщину. А Путін і Сі поспілкувались. Диктатор зазначив, що їх співробітництво не спрямовано проти будь-кого.
Кого бы то ни было. Мы не создаем никаких блоков и союзов. Мы просто действуем в интересах наших народов. Продолжается серия мероприятий, посвященных отмечаемому в этом
Ну, це стандартна історія, білі і пухнасті, особливо для Путіна, який постійно говорить, що вони захищаються. Ну, чомусь вони захищаються на території іншої держави, чомусь він постійно бреше про це, чомусь постійно він говорить, що НАТО для них є просто апокаліптичною загрозою, при тому, що після початку повномасштабного вторгнення СВО, як його називають на Росії, НАТО приблизилося до Росії, і тут, бачите, загрози ніякої нема, це другое. Ну і щодо співробітництва цих двох, про те, що вони кажуть, що от а, начебто вони працюють виключно в інтересах а, їхніх народів. Я нагадаю, що нардеп Костенко розповів про боєприпаси з китайськими ієрогліфами на полі бою. А ми можемо також показати зараз, як вони виглядають. Ну і тут постає питання, що Китай хоче нам сказати, що він тут не при чому, їх співробітництво як мінімум направлено проти України.
что по всем направлениям расширяются гуманитарные обмены, растет взаимный туристический поток. В прошлом году он составил свыше одного и двух десятых миллиона поездок, а в январе-мае текущего года только по каналам безвизового группового туризма этим каналом воспользовалось более двухсот шестидесяти тысяч человек. Российско-китайская
Ну і окрім таких суперових взаємин з Китаєм, це ще не всі досягнення Путіна за двадцять років. Тому що у Росію завозитимуть мило, предмети особистої гігієни та туалетне приладдя з Північної Кореї. А, ну і тут, коли він говорить, можемо також документи показати, а, коли він говорить про те, що він працює в інтересах а, своїх, своїх людей, які знаходяться в Росії, в інтересах росіян, то щось, мені здається, що росіяни не дуже то й мріяли їздити в Китай або на відпочинок, або на роботу, або якісь інші там. І не дуже вони мріяли про розвиток економічного і соціального співробітництва з Північною Кореєю. Чомусь росіяни завжди дивилися американський YouTube, користувалися американськими технологіями, та й досі Пєсков користується не андроїдом, а айфоном. Тому в цьому контексті ж, відповідно, постає питання, що знову ми побачили оцю історію викривленої реальності. І це продовжується на найвищих рівнях. Тож, друзі, будемо спостерігати за тим, як і далі все це буде відбуватися. Там вже Путін провів певні переговори з Касим Жомарт Токаєвим. До цього питання ми також будемо повертатися.